Сьогодні ми розглянемо підготовку ігрового поля до настільної гри "Крихітні епічні підземелля" від GameLink Games. Для початку візьмемо всі картки з таким символом, і їх треба буде розділити на декілька частин. Спочатку відберемо всі карточки, які містять такий символ. Також у нас є карточки з таким символом монстра. Одна двостороння картка, що позначає вхід. І ще одна карточка з символом входу до ще глибшого підземелля. Візьмемо карту підземелля і, перемішаючи ці всі картки, три довільні картки з кімнат. Тепер це все разом потрібно перемішати. І це вийде нижня частина нашої колоди для підготовки. В залежності від кількості гравців нам потрібно взяти стільки карточок з монстрами. Давайте для прикладу двох гравців ми беремо дві картки з монстром. І для кожної карточки, відповідно до кількості карточок, ми по три картки з кімнати. Тобто раз, два, три для одного монстра і ще три карточки для іншого монстра. Тепер ці картки монстрів кладемо в ці отримані картки і це все так само перемішуємо. І отриману колоду кладемо згори попередньо складеної колоди. Момент також, в залежності від кількості гравців, нам потрібно добрати картки кімнат з тієї колоди, що залишилась. У випадку двох гравців нам потрібно взяти дев'ять карточок. Їх так само всіх перемішати і покласти нагору нашої великої колоди кімнат для підземелля. Ті картки, що залишились, можна спокійно відкласти у коробку, вони нам не знадобляться. Тепер візьмемо картку входу в наше підземелля, поставимо по центру ігрового поля. І так само візьмемо чотири кімнати, поставимо до цих коридорів в перевернутому вигляді. Ось з цього почнеться наша ігрова поле. Взагалі в грі є обмеження, що підземелля, максимальний розмір підземелля — це три карт, три кімнати по всіх напрямках.
Також ми маємо розмістити жетон вівтаря на нашій карточці входу. Наступним елементом в підготовці є планшет, скажімо так, прогресу. Він є двосторонній, є частина перша, і з другої сторони ми маємо частину другу. Спочатку гри ми ставимо її стороною частини перша і на ньому розміщуємо маркер прогресу. В залежності від кількості героїв є різне значення. Для двох героїв ставимо цей смолоскип на позначку два. Так само дістаємо міпли наших гоблінів і розміщуємо їх на відповідні позиції. Першого, другого, третього та четвертого. На цьому планшеті ми будемо відмічати прогрес нашої гри з допомогою цього смолоскипа. Не рухатиметься або вниз, або вгору. Проте він ніколи не може рухатись вгору вище, ніж початкової позиції. Тобто для двох гравців максимум може піднятися до цієї позначки. Також нам знадобляться картки для речей і картки з магічними заклинаннями. Їх всіх потрібно перемішати і розмістити біля нашого ігрового поля. Зробивши, щоб було під ними місце, оскільки карточки будуть відкладатися і скидатися тут. Наступним етапом кожен гравець вибирає свого героя. Він отримає планшет свого героя. Також вибирає фігурку. Фігурка ставиться на вхід на наше ігрове поле. І на планшеті ми беремо додаткові маркери, які ми позначаємо початкове значення здоров'я і початкове значення енергії. Гра для двох гравців, візьмемо ще одного героя. Це маг, поставимо фігурку на початкове поле. І так само позначки для його життя і позначку для енергії. Також для гри нам знадобляться кубики, які ми розміщуємо на полі. Тепер або випадковим чином, або за домовленістю можна вибрати, хто буде першим гравцем, і починати гру. В загальному поле виглядає приблизно ось так. Відео про підготовку ігрового поля, а також персонажів до гри "Крихітні епічні підземелля". Всім дякую за увагу. Не забуваємо донейтити наші Збройні Сили. Україна переможе. Всім гарного дня!